Так, що там у нас далі за планом?
А далі утримання лінії оборони. Ставка Верховного головнокомандувача розглядаємо, куди потрібно перекинути резерви для покращення ситуації на лінії фронту. Зараз поки тримаємося, але не все складається на нашу користь.
Я й сам бачу, що ситуація важка, але контрольована. Росіяни повільно просуваються вперед, але це не критично. Я зараз більше хвилююся за президентські вибори у США.
Там усе складно. Шанси обох кандидатів майже рівні 50 на 50. Невідомо, хто переможе – демократи чи республіканці.
І це мене найбільше турбує. Якщо виграють республіканці, буде справжній пипець, м'яко кажучи. Ти ж знаєш, як у мене з ними стосунки, особливо з Трампом, я не дуже добре з ним ладнаю, та він ще і буде змушувати нас мир підписати на невигідних умовах для нас. Але як би там не було, переговори ми повинні вести лише на наших умовах, а не на умовах Росії.
Було б простіше з демократами. Ми вже налагодили роботу з ними. Вони підтримують нас. За їхньої перемоги ми зможемо ще рік-два відстоювати свої інтереси і отримувати допомогу. Але якщо станеться щось непередбачуване, нашим інтересом буде зробити так, щоб ми залишилися в плюсі навіть при перемозі республіканців.
Не будь таким песимістом, навіть хто б не став президентом в США, не забувай, що ми збагатилися неймовірним досвідом за ці роки війни, і нам цього збагачення вистачить дуже надовго. В нас просто неймовірно великий досвід в усіх сферах життя країни. Я думаю, що ми провели вдалу політику мобілізації, і завдяки цьому наша лінія фронту тримається. А також ми провели багато вдалих політик по боротьбі з корупцією, багато прийняли гарних законопроєктів, і одним словом, в нас ще не все втрачено.
Ну та, ти правий. Я оно стою і дивлюся, як в нас мотивовано білі бузьки заїжджають на подвір'я ТЦК.
Суне, суне, та ворог не знає, Що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, арійські лицарі за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
Сонце сходить, а земля вогнем вродить, хай сміливий смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ страх наше дике поле.
Нащо дивитися очам ворожці? Поляжуть всі від меча запорожці. Знову на чорна хмара терни, перемелю боря породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого зуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Наше дике поле. Сонце сходить, а земля вогнем вродить, хай сміливий смерть обходить.
Кожен день наші захисники на передовій ризикують своїм життям заради нашої свободи, безпеки та майбутнього. Їхня відданість і мужність дають нам шанс жити під мирним небом. Але для ефективного захисту їм потрібна наша підтримка. Підрозділу, який щодня бореться за наш спокій, критично необхідний сучасний прилад нічного бачення та комплект РЕБ на авто. Ці інструменти – це ж не просто техніка, а засоби, які допоможуть зберегти життя наших героїв. Реквізити для допомоги в описі під відео.
Та це просто капець. Артилерія, авіація – усе застосовували сьогодні. Люди виснажені, ми на межі.
Ти правий. Наші позиції майже розбиті, але команди на відступ не було. Тримаємося, поки, але настільки ще нас вистачить.
Нам би хоч пару тижнів відпочинку, але ж нема кому нас замінити.
Знаєш, давай хоч зараз трохи відпочинемо, допоки кацапня перегруповується.
Рано чи пізно якийсь фланг вони прорвуть і почнуть нас оточувати. Але триматися будемо. За нами ж місто.
Це точно. Але іноді здається, що ми тут не солдати, а якісь універсальні супергерої. А знаєш, я до війни був фермером, жив собі спокійно, нікого не чіпав. А тепер ось суперсолдат в окопі.
А я от був менеджером у супермаркеті. І що тепер? Довелося йти, бо країну захищати потрібно. Хоча іноді не розумію, що буде далі з цією країною.
Як то кажуть, пани б'ються, а в холопів чуби тріщать. Тільки у нас тут уже не чуби тріщать, а життя кладуться. Відпочиньмо трохи, поки є можливість. Далі спокою точно не буде.
Нещодавно говорив із європейськими представниками. Всі тиснуть на те, щоб закінчити цей конфлікт якомога швидше. Але вони не хочуть чути, що нам потрібні гарантії безпеки і вступ до НАТО. Просто так здатися ми не можемо.
Вони просто бояться власних проблем. А ми ж розуміємо, що все вирішиться після виборів у США. Якщо демократи виграють, у нас буде стабільна допомога, можливо, навіть кращі умови для завершення війни по лінії розмежування, ну, в гіршому випадку по Дніпру. Але ж тепер в нас вистачає західної файної зброї, ну майже вистачає. Ну, якщо допомоги буде не вистачати, думаю, лінія фронту по Дніпру зупиниться.
Тут ти правий. Головне зараз побачити, хто стане новим президентом у США.
Можете всі радіти. Я переміг на цих виборах у США. Війна відразу припиниться. Дайте тільки мені посісти посаду президента, з цією війною все, більше ніяких воєн. Досить уже воювати. Тепер будемо домовлятися. На яких умовах, це ще потрібно буде обговорити. Усі дякую, тепер усе зміниться на краще.
Нам треба побороти цю пітьму і вижити до ранку. Там прийдуть, а там прийдуть нас, поміняють на світанку. Нам треба бороти цю пітьму, напитися сербанком і впасти в ранішню росу, туман вдихати, мов цигарку. Нам треба побороти цю пітьму, почути ранню пташку, співати з нею пісню цю. Як натягнуту струну, нам треба бороти цю пітьму. Повторюю ці слова, наче мантру воскреснуть всі міста, що втратила війна. Нам просто треба вижити до ранку,
Воскреснуть всі міста, що втратила війна. Нам просто треба вижити до ранку. Нам просто треба вижити до ранку. Нам просто треба вижити до ранку. Ми
Вперед, вашу мать, и побыстрее нам уже сегодня нужно взять этот город, так что вперед кто отстанет от группы, того я лично замочу. Твою мать, вот непруха.
Значить, ми живі. Нам просто треба вижити до ранку. Ми боремося, значить, ми живі.
Серйозно? Бачу, росіяни святкують, влаштували справжній салют. І ось це для них перемога, розбите місто, знищена техніка, тисячі загиблих солдатів, і вони радіють, що перетворили місто на руїни.
Як там кажуть, Росію розумом не зрозумієш.
Ох ти ж йоханий бабай, оце треш, повний звездець.